Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру 8 класу. Починаємо великий наступний розділ «Квадратні корені, дійсні числа». І знову я хочу вам нагадати про те, що алгебра і геометрія 8 класу базові, всі теми, які ми вивчаємо зараз, базово будуть використовуватися у всьому вашому подальшому навчанні. Тож, якщо ви будете якісно працювати у 8 класі, успіх вам гарантований в старших класах. І так, тема сьогоднішнього уроку – функція y дорівнює х квадрат та її графік. Розглянемо функцію y дорівнює х квадрат, область визначення якої є всі дійсні числа. Пригадаймо, що таке область визначення? Це такі числа, які можна підставляти замість аргумента, замість х. Ну, безумовно, будь-яке число можна піднести до квадрата. Тож область визначення – всі числа. І підставимо, підберемо числа для аргументу, для х, це незалежна змінна, ми самі вибираємо, які числа, піднесемо їх до квадрата і складемо ось таку табличку. Тепер кожна пара чисел – це точка на координатній площині. Позначимо на координатній площині координати x, y, які візьмемо з цієї таблиці. Чим більше точок, координати яких задовольняють рівняння y дорівнює х квадрат, буде позначено, тим менше отримана фігура буде відрізнятися від графіка функції y дорівнює х квадрат. Ось так ми виставили ці точки. Можемо більше точок обрати, тоді, як бачите, точечки складаються ось в таку лінію. І проведемо через ці точки плавну лінію. Областю значень, тобто y цієї функції, будуть всі невід'ємні числа. Ви побачили, що ця лінія знаходиться в верхній півплощині і єдина точечка ось ця лежить на осі ОХ. Тобто область значень – це питання про y, де знаходиться y. Y цієї функції або сама функція знаходиться в верхній півплощині, а значить область значень від 0 до плюс нескінченності. 0 включаємо. Цю лінію називають парабола. Запам'ятали. Точка з координатами 0, 0 ділить параболу на дві рівні частини, кожну з яких називають вітка параболи, а саму точку називають вершина параболи.
Зауважимо, що коли є правильною рівність y0 дорівнює x0 в квадраті, то правильною буде рівність і y0 дорівнює мінус х0 в квадраті. Тож можна зробити такий висновок, що якщо точка А з координатами x0, y0 належить параболі y дорівнює х квадрат, то точка Б з координатами мінус x0, y0 теж належить параболі. І так, для побудови параболи я рекомендую вам запам'ятати деякі ключові базові точки, які ви можете кожного разу ставити на координатній площині і через них проводити плавну лінію. Перша точка вершина 0, 0. Далі 1, 1, мінус 1, 1, 2, 4, мінус 2, 4, 3, 9, мінус 3, 9. Поставили ці точечки по клітинках і провели плавну лінію. Парабола побудована. Єдине, що я хочу сказати, що віточки параболи мають заходити за крайні точки. Тим самим ми показуємо, що вони у нас йдуть в нескінченність. В таблиці наведено властивості функції y дорівнює х квадрат, яку ми вивчаємо ось в цьому пункті. І так, область визначення всі числа, область значень всі невід'ємні числа, графік парабола, нуль функції. Що таке нуль функції? Це таке значення аргументу, тобто х, при якому значення функції, тобто y, дорівнює 0, х дорівнює 0. І властивість графіка мається на увазі, він симетричний, симетричний відносно осі Y. Якщо точка А з координатами x0, y0 належить параболі, то й точка Б з координатами мінус x0, y0 також належить цій параболі. Перш ніж переходити до розв'язування вправ, я рекомендую вам розглянути які приклади в параграфі ще наведені і дати відповіді на запитання після параграфу. Ну а ми сьогодні ось переходимо до вправ. Ця вправа позначена усно, ну, будемо виконувати письмово, оскільки ми ось так спілкуємося через відеоурок. І так, функцію задано формулою y дорівнює х квадрат. Знайдіть значення функції, значить вас просять знайти y, якщо значення аргументу дорівнює і так далі. Аргумент – це х, функція – це y. Підставляєте ось сюди х, знаходите значення функції. Коли вас просять знайти значення аргументу, це значить вам треба знайти х, а дано вам значення функції, тобто дан вам y. Я рекомендую вам спочатку попрацювати над цим завданням самостійно, а потім звіритися з тим, що напишу я.
Перевіримо. Підставляємо замість х мінус 6. Мінус 6 в квадраті – 36. Знайдено. Підставляємо 0,8. Порахували. Підставляємо мінус 1,2. Порахували. Підставляємо 150. Порахували. Знайшли значення функції, якщо дано значення аргументу. В другому шукаємо х. Якщо y дорівнює 49, то ми думаємо, яке число в квадраті дорівнює 49. Так, правильно, це два числа, мінус 7 і 7. Якщо y дорівнює 0, то безумовно х дорівнює 0. Якщо y дорівнює 2500, то х дорівнює мінус 50 і плюс 50, бо в квадраті це буде 2500. Якщо y дорівнює 0,4, то х дорівнює мінус 0,2 або плюс 0,2, бо в квадраті це число буде дорівнювати 0,4. І я впевнена, що ви легко справилися з цим завданням, правда? Наступне завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіки функцій y дорівнює х квадрат і y дорівнює 4х мінус 4. Побудуйте графіки даних функцій і позначте знайдені точки. Спочатку не виконуючи побудови. Ну, якщо точка графіки перетинаються, то точка належить обом графікам, правда? А раз точка належить обом графікам, то координати цієї точки або цих точок задовільняють кожну рівність. Значить, ми можемо прирівняти х квадрат, ну, y дорівнює х квадрат і y дорівнює 4х мінус 4 розв'язати як систему. А можемо написати одну рівність х квадрат дорівнює 4х мінус 4. Розв'яжемо як систему, замість y підставили х квадрат, те, що я тільки що проговорила. Перенесемо 4х з мінусом, мінус 4 з плюсом і побачимо формулу скороченого множення. Х мінус 2 в квадраті дорівнює 0, а значить х у нас дорівнює 2. Коли х дорівнює 2, підставляємо в y, 2 в квадраті – це 4. Тобто виходить одна єдина точка, яка належить обом графікам з координатами 2, 4. Це точка перетину. Y дорівнює х квадрат – це у нас парабола. Тут наведені ті точки, які я вам говорила, варто запам'ятати. І для проведення прямої достатньо двох точок. Можна було брати точку перетину, ну тут взято дві інші точки, коли х дорівнює 0 і коли y дорівнює 0. Сюди підставили 0, y дорівнює мінус 4, а потім сюди підставили 0, х дорівнює 1. І побудували. Побачили, що єдина точка перетину мається, і виконали таким чином завдання. Відповідь. Наступне завдання – розв'яжіть графічне рівняння. Розв'язування графічно рівняння базується на попередньому завданні. Нам треба в одній системі координат побудувати два графіка, один y дорівнює х квадрат, а другий y дорівнює х мінус 1, і знайти точки перетину. Будувати треба дуже охайно, тому що побудова впливає на результат, безумовно. Що в другому завданні треба зробити? Спочатку ми перенесемо мінус 2х і мінус 3 праворуч, тоді у нас буде два графіка, один y дорівнює х квадрат, а другий y дорівнює 2х плюс 3. І знову знаходимо точку перетину, координати її. На третьому рисунку у нас буде графік y дорівнює х квадрат і y дорівнює 8 поділити на х. Це гіпербола, графік оберненої пропорційності. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати самостійно, ну а потім уже звірятися зі мною. І так, перше, побудуємо в одній системі координат графіки функцій y дорівнює х квадрат та y дорівнює х мінус 1. Це те, що я проговорила. Знайдемо точки їх перетину. Взяли для побудови прямої дві точки, а y дорівнює х квадрат – це парабола. Ми вже про неї говорили неодноразово. Побудували і побачили, що пряма і парабола спільних точок не мають, тобто рівняння розв'язку немає. І сподіваюся, що у вас також вийшло все так. В другому перенесли 2х плюс 3 праворуч, так, і будуємо параболу і пряму 2х плюс 3. Дві точки для прямої. Парабола стандартна, так як і проговорили. При побудові бачимо дві точки перетину мінус 1, 1 та 3, 9. Тож у відповідь записуємо значення х, тому що нам треба розв'язати рівняння, знайти х. Y нас не цікавить. Х перший дорівнює мінус 1, х другий дорівнює 3.
І третє завдання. Побудуємо в одній системі координат два графіка. Парабола вже зрозуміло як, а для гіперболи візьмемо декілька точок, так, щоб було зручно ділити 8 на це число. Взяли, відклали на координатній площині і побачили єдину точку перетину 2, 4. У відповідь записуємо значення х. Х дорівнює 2. І теж я маю надію, що ви впоралися з цим завданням. Для того, щоб установити графічну кількість розв'язків системи, знову ж таки в одній системі координат будуємо графіки y дорівнює х², y дорівнює 2. Y дорівнює 2 – це горизонтальна пряма, яка проходить через число y дорівнює 2. Аналогічно y дорівнює мінус 2, пряма горизонтальна, що проходить через число мінус 2. Ось це у нас парабола y дорівнює х квадрат, а тут у нас y дорівнює х плюс 6. В одній системі координат будуємо, дивимося кількість точок перетину. І тут аналогічно y дорівнює х квадрат, а це пряма лінія, яку ми теж можемо побудувати, не перетворюючи. Як завжди, закликаю вас попрацювати самостійно. Перевіримо. В першому парабола і пряма мають дві точки перетину, два розв'язки. В другому парабола і пряма взагалі не мають точок перетину, жодного розв'язку. В третьому парабола і пряма мають дві точки перетину. І в третьому парабола і пряма мають дві точки перетину. Два розв'язки і два розв'язки. Сподіваюся, що у нас з вами сходяться ці рішення. Сьогодні ми з вами славно попрацювали. Вам обов'язково потрібно опрацювати теорію, попрацюйте з підручником, подивіться, які там завдання виконані, які питання задані, і дайте на них відповіді для того, щоб бути впевненими, що тему ви засвоїли. Це важлива тема, і вона буде зустрічатися у вас так чи інакше до кінця навчання у школі і при вступі. І для тренувань три вправи, подібні до тих, що ми сьогодні розв'язували з вами.